Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі дуже гарне авто, щойно заїхало, розмитнене, сертифіковано, Peugeot три тисячі вісім. Авто, яке може засунути багато автомобілів різних собі за пояс. По комплектації, по стану, по комфорту, по салону один із найсучасніших автомобілів. В оригінальній фарбі автомобіль. Ось такий от, даже ззаді вигляд на вісімнадцятих легкосплавах сучасних. Зараз перейдемо в салон. сто сорок три тисячі оригінального пробігу. Механічна коробка передач, вибір режимів руху, адаптивний дистронік, затемнення дзеркала. Тачка просто сучасніша. Авто лише з дороги. Буде заїжджати на детейлінг. сто тридцять кінських сил. Докатка, домкрат, все в багажному відсікові. Ось таке сидіння. В відмінному технічному стані. Вартість автомобіля сімнадцять сімсот. Якщо зацікавив, телефонуйте, буде більш детальний огляд. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Зараз покажу вам, як працює двигунчик. Ось така реальна тачка. Всім гарного дня і до нових зустрічей.